У 18 він сам пішов до ТЦК, щоб взяти повістку для проходження строкової служби. У 19 став штурмовиком у лавах сталевого кордону, нищив ворога на Донеччині та Харківщині. Нині у 21 як інструктор передає свій бойовий досвід новобранцям. Але знову рветься на передову, де найгарячіше. Свою історію український воїн розповів нашій Ользі Косенко.
У свої 19 він успішно штурмував позиції ворога. Прикордонник із позивним «Вуйко» свої бойові навички відточив у боях на Донеччині та Харківщині.
Були запеклі бої, це дуже важка робота, треба дуже прислухатися, навчатися.
Найбільше, каже, запам'ятався бій на Харківщині, коли знищили ворожу позицію.
Перше відпрацювала наша пташка, це був вампір. По позиції відпрацювали, ми вийшли. У нас було 5 військовослужбовців, ми відпрацювали, ми дали ураження.
Під час іншого бойового виходу один із штурмовиків наступив на міну. Вуйко не розгубився і швидко зупинив кровотечу, тим самим врятувавши побратиму життя.
Зірвав <clears throat> свій турнікет, я йому наклав, дуже він голосно кричав. І так само попало в пахову зону, сказати, я взяв бинт, склав в 6 частин, замотав, все нормально. Я більш переживав, сказати, за нього, ніж за себе.
Вуйку лише 21. Нині з передової його перевели на посаду інструктора. Цю війну він сам вивчав не з підручників, а безпосередньо на полі бою. Тож і ділиться з новобранцями досвідом, як ефективно знищити ворога і при цьому вижити самому.
Поводження зброї, як нею користуватися правильно, всі маніпуляції, як стріляти, як займати положення стрільби, щоб людина не втратила побратима або себе.
А ще своїм прикладом показує, що молодь може ефективно протистояти ворогу, швидко навчається та більш витривала в бою.
Дуже треба виносливість, бо те спорядження йде важке, так само йде зброя, боєприпаси. Маємо трохи омолодити військо, сказати, щоб було трохи молоде, сказати, щоб скоріше, так як ми вигнали цього ворога.
Із Черкаської області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.